Кулінарний хаб відкрили на базі одного з коледжів на Миколаївщині. У закладі навчатимуть нових кухарів для освітніх установ, а також підвищуватимуть навички тим, хто вже вміє готувати. На облаштування витратили близько дванадцяти мільйонів гривень. Докладніше у сюжеті Єлизавети Кротик.
Увага, учні! На одну порцію сто двадцять грамів. Нарізуємо на тридцять-тридцять п'ять грамів.
Майстриня виробничого навчання Світлана на першому занятті демонструє приготування печені по-домашньому. Завдяки камері весь процес учні можуть бачити на екрані.
Ми виводимо всі дії на екран, і ті учні, які знаходяться на відстані, їм дуже зручно бачити все, що відбувається при приготуванні страви. Під час навчання ми використовуємо обладнання, що нам на сьогодні потрібно. У групі у нас двадцять вісім чоловік. Сьогодні у нас шістнадцять робочих місць, всі учні присутні. Це перша підгрупа.
Тут навчаються люди різного віку із різних населених пунктів Миколаївської області. Учасниці кулінарного хабу після закінчення курсу впроваджуватимуть у закладах освіти різноманітне і збалансоване харчування.
Дівчата професіонали, але прийшли перенавчитися новому, сучасному, не тільки при приготуванні їжі, але і навчитися на новому обладнанні. Ви бачите, у нас дуже багато сучасного новітнього обладнання, яке дає змогу кухарям ефективно, зручно, комфортно працювати на робочому місці.
Це перший такий навчальний центр на Миколаївщині. Усі його викладачі пройшли відповідне навчання в Одесі.
Персонал, який пройшов навчання саме на сучасній техніці, знайом з цими технологічними картами, основами харчування, пройшов відповідні медкомісії, знає, володіє всією теоретичною базою і саме головне, у них сформовані практичні навички роботи на сучасному обладнанні. Держава підтримує цей процес, для цього виділялася субвенція. Для кожної області була можливість подати на цю субвенцію, виграти цей так званий грант.
Облаштування хабу обійшлося у дванадцять мільйонів гривень. Майже половину цих коштів надали з держбюджету, а решту профінансував коледж.
Розраховано було на вісім мільйонів, але заклад вирішив до покращити цей проєкт, і там збільшилось до дванадцяти мільйонів. Тобто на зараз це робочий, скажімо так, хаб, який навчає і дітей, і підвищує кваліфікацію кухарів.
А вже навесні в області відкриють іще чотири подібні хаби для учнів та працівників за спеціальностями – електрик, фотограф, овочівник і тракторист. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.